Зараз у нас погана погода, но я все равно взяв велик і їду зараз кататися на МТБ. Ложи, ложи.
Це ми зараз будемо вилку продавати, да?
Типа зафіксували колесо, тепер можна кататися.
Хорош.
Калюжа тебе жде, Ваня. Давай, єбойш, єбойш. Не впади, бо це, це просто падіння буде нікуди.
Типа кру... <laughs> Хорош. Правильно, по калюжам.
Блін, я думаю, я впаду, ну ладно, пофіг. Пішли, да, вдінешся тепліше.
Да, по факту нормально.
Я хавку приніс, ё-моё. Сама лучша погода, щоб пої- піти на степап. Блін, дощ. Оце да. А я на степап їду. Ой-ой-ой-ой-ой, зачем? О-о-о! О! Давай, давай, зразу на степап. Йо!
Хорош.
Жестім!
Оце да, жестім погодка.
А зараз хочу вам показати, якою була підготовка до цього відео.
Я взяв лопату і планую построїть отут вильот туди, в ту приземку. І тут буде такий дропчик дерев'яний, там дропчик, там дропчик, отут може буде дропчик колись. Поки трамплінчик має такий вигляд, приземка дуже різка, не знаю, будемо її може підкопувати, щось таке. Ну це тільки начало цього івенту, бо я хочу провести івент для своїх друзів, які катаються. Це тільки двоє людей. Такий івент я хочу провести за того, що я випав на два тижні із Ютуба, із життя. Заразом з пацанами потусуємося, запалимо костерчик якийсь, собираємося, потусуємося, попригаємо, для вас відос знімемо крутий. Поки що це просто підходящий відос. Може ви його і не побачите цих кадрів, ну, коротше, я їх записав. На всякий случай. Уже прибув на місце локації. Ось сьогодні другий день, як я буду строїть, ну як строїть, восстанавливати тут деякі трампліни. Зараз піду вже достроювати той трамплін, дропчик, наверное, дострою. І потім буду думати, що ще можна буде построїти, щоб всі могли подропати, покататися, щоб всі кайфанули від цього контенту.
Care what they say. I buy time with my money, laughing to the bank cause it's funny. The money keep coming, I manifest it.
От така фігура в мене вийшла за, наверно, десь півчаса. Я просто накидав землю, вирівнював там. Я, звісно, хотів, щоб там був вильот, як в трампліна, ну, я так подумав, у нас скіла не хватить вкатить таку приземку, то я рішив таке, як дропчик зробити. Зараз буду розчищати, де розгон будемо брати, і вже буду думати, як оцей дропчик построїть. Тут просто підкат до цього дропчика якийсь такий все тут дерево взагалі, і воно там дропчик. Не знаю, як його можна цікаво буде зробити. Мені цей дроп дуже напоминає, як в Red Bull Rampage, там скали такі йдуть. І отакі дропчики прям в скалах зроблені. Якщо хочете, щоб я тут построїв лінію, як в Red Bull Rampage, то давайте подивимося по активності, чи вам буде така ідея до душі. Поки що в мене отак все вийшло. Такий буде дропчик туди. Проблема тут тільки в одному, що тут розгонка, тут якийсь пісок, такий ґрунт, коротше, він не шліфується, нічого, він ось, бачите, зразу розпадається. Там на вильоті вроді плюс-мінус нормально. Осталось тут тільки приземку зробити, затрамбувати усе, розчистити. І Тусовка для своїх, можна так сказати, івент. З дропчиками, міні-трамплінами. Не факт, що їх <laughs> хтось буде пригати, ну, може, якийсь крутий відос знімем, бо я буду старатися пахати. Буду надіятися, що не тільки я їх буду пригати, бо тоді весь інтерес пропаде цього всього заходу, якщо всі будуть стоять, дивитися, а я буду тільки пригати, падати. Я спеціально строю легкі фігури, щоб усі ми пригали і нам було не страшно. Мені щоб не було страшно, бо я не розкатаний, так само, як і Максим, і Ваня, вони не розкатані пацики. Тому буду зараз їхати додому, віддихати, бо багато пахати я не можу поки що. Тільки що по-бистрому втрамбував я приземку. Часу просто мало, я хочу завтра вже проводити цей івент, а в нас пройшов дощ. Коротше, нові фігури я не встигну построїть, а відос хочу вже знімати, тому зараз буду це, цей дропчик чистити, може хтось пригне. Піду на степа, почищу і все. Уже я трошки переодівся і буду зараз питатися пригнути е, оцей дропчик. Тепер якось треба буде тут стати і пригнути. Ой боже, там обрив. Тільки що підійшов, подивився, вроді нормально. Не дуже різко, це обманка мозга. Фух, це взагалі перший раз я на велику сьогодні. Роблю щось таке. Йо-моє! Це капець. Я хотів просто з'їхати. Дивіться, як я тупо все построїв. Просто хотів з'їхати, а я улетів аж ось сюди. Це капздець. Більше скорості тут не треба точно. Я планував не так далеко. Уже сонце сіло, я попригав оцей дропчик, попригав оцей дропчик. Завтра вже буде і цей івент, тому я буду е, вже їхати додому. І завтра, якщо все піде по плану, у нас буде крутий івент, де ми потусуємося з пацанами. Ладно, буду собиратися, бо <clears throat> я в кар'єрі, ну такому кар'єрі з деревами. І їхати додому чуть-чуть довгенько. Це вже третій день після того, як ми зняли оцей крутий відос, де ми тут катали фрірайд. Зараз сонце опять сіло, я не успіваю просто приїхати і зняти крутий контент для цього відоса. Тільки по темряві прийдеться вам знімати.
Отак якось катаюся. Сповнив no-hand, даже лучше сповнив, чим обично. Суїсайд поки що не можу сповнити, як я робив колись. Ну, думаю, згодом опять почну його нормально робити. Отак от якось розкатуюсь. Ух. А, блядь! А, сучий син. Де? Там надо просто якось пролетіти.
Ебать, почекай. Блять.
О!
Копать степок.
Що, нормально?
Та вроде да, ну ебать, воно важко. Знизу це ще нема чекнуть. Чи есть?
Та все нормально.
Вроде нема.
Да, все, потащили досточку. сто гривень платиш, якщо не долетиш.
Хорошо. А если я долечу, то ти мені.
Ні. Мені страшно, ні, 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 якась. Да. Су.
Ну перелетів саме головне.
О, Ваня, ти шо, блін, жестім.